Привіт, привіт усім малятам! Сьогодні я запрошую вас погратися зі мною і відгадати загадки про емоції. Візьміть дзеркало і повторюйте різні емоції за смайликом. Я посмішка, коли все гаразд, а коли сумно, мене немає. Що я? Радість. А я приходжу, коли щось несподіване трапляється. Мене легко помітити на обличчі. Що я? Здивування. Я, коли щось болить, або щось у мене не виходить. Мене не люблять, але я іноді потрібний. Що я? Сум. Я, коли все не так. Коли все не так, як хочеться. Я можу бути великим, коли мене вчасно не відпускати. Що я? Гнів. Я, коли я не знаю, що зі мною буде далі. Я можу бути корисним, але іноді і заважати. Що я? Страх. Я, коли хочеться поділитися з друзями і всім допомагати. Що я? Доброта. Я, коли все не подобається, очі примружуються, а ніс трішки морщиться. Що я? Огида. Молодці, малята, ви відгадали усі загадки. А я бажаю вам завжди бути усміхненими та радісними. І щоб у вас завжди був гарний настрій. До нових зустрічей, малята! До побачення!